Не обов'язково бути крилатим, потрібно бути окриленим. Це гасло однієї з найпопулярніших майстерень ювілейного арт-поля. На території фестивалю їх налічувався понад десяток. Цю гостю, що завітала на Прикарпаття із Буковини, назвали Небесною. Її діяльність спрямована на політ умінь та фантазії. Чернівецькі майстри навчають усіх охочих створювати з паперу і дерева безліч приємних та водночас корисних дрібничок. Від орігамі та елементарних журавликів до повітряних зміїв.
Повітряного змія, щоб зробити, треба правильно нарізати планочки, скріпити їх і прикріпити папер, а потім просто розмалювати його, як душа бажає, зробити йому гарного хвоста. Ну і просто вкласти в це якийсь максимум позитиву. Ми робимо простих пласких зміїв, але ось тут у нас висить, це називається по-російськи коробчатий змій. От, там вже треба вираховувати співвідношення планок одна до іншої, тому що це вже, ну, закон аеродинаміки.
Щодня у майстерні створюють близько 10 летючих зміїв, однак лише одиниці з них виконують свою безпосередню функцію – зринають у небо. Інші носять суто декоративний характер, їх оздоблюють вітражними та етнічними мотивами, улюбленими символами та пам'ятними написами. Однак найбільшого розповсюдження на фестивалі набули паперові ліхтарі. Місцева публіка створювала майже півсотні таких функціональних прикрас щоденно. Ними освітлювали усе наметове містечко, створюючи у сутінках своєрідну лаунж-зону.